Про новий сучасний прилад, за допомогою якого здійснюють електрокардіографію, у ФАПі села Лісна Тарновиця мріяли давно. Бажання медиків вдалося реалізувати за допомогою Всеукраїнського благодійного фонду Юрія Дерев'янка. Новий електрокардіограф дозволить обстежувати хворих із хронічними захворюваннями серця і судин та здійснювати медогляд учнів місцевого ен ве ка.
Я дуже переживаю за дітей, за дорослих і хочу, щоб медицина дійсно була наближена до людей. І за це я звернулася у фонд Юрія Дерев'янка, особисто до нього, щоб допоміг придбати нам кардіограф, щоб люди не ходили в переріз в амбулаторію, а був тут на місці, при потребі люди прийшли сюди. Якщо вони не можуть, можна піти на село, зробити кардіограму і вже тоді вирішувати питання, чи може людину лікувати амбулаторно, чи потрібно її госпіталізувати до районної лікарні.
Також ФАП отримав у подарунок пеленальний столик для наймолодших жителів села немовлят. На думку благодійників, мережа сільських медичних закладів повинна бути збережена обов'язково, адже за порадою чи допомогою селяни звертаються у найближчий медичний центр, а таким у селі є лише ФАП.
Я як голова благодійного фонду і як обласний депутат, я буду робити максимум зусиль, аби саме сільська медицина була збережена. І оті сьогодні те обладнання, яке ми передаємо, ми передаємо, щоб воно працювало на довгі роки і несло користь людям саме у селах, саме для сільських громад, тому що дійсно цим людям більше, ну, фактично і немає до кого звернутися.
Допомога медицині – один із головних напрямків діяльності благодійного фонду, а закриття лікарняних закладів із метою реформування галузі не виправдані, вважає народний депутат України, відомий меценат Юрій Дерев'янко.
Ті реформи, які були започатковані владою і урядом, вони носять антинародний характер і антисоціальний характер. Тому підтвердження є ініціатива про так звану оптимізацію бюджетних коштів чи збалансування коштів місцевого бюджету. Суть цих заходів полягає в тому фактичному скороченню бюджетної сфери в медицині, в освіті, в культурі. І це не можна розглядати як реформи, які позитивно впливають на мешканців кожної громади, зокрема.
У зв'язку з тим, що згадані ініціативи не покращують надання медичних послуг громадам, Всеукраїнський благодійний фонд Юрія Дерев'янка і надалі підтримуватиме медичні заклади краю.